Як змусити людей платити 300 доларів за навушники, які звучать не краще за конкурентів? У 2008 році ринок навушників був переповнений брендами Sony, Bose, Sennheiser та іншими, і у всіх них були якісні моделі. Але Доктор Дре та Джиммі Ловін зрозуміли головне: люди купують не звук, а статус. Замість технічних характеристик Beats зробили ставку на культуру та вплив інфлюенсерів. Вони почали роздавати навушники топовим артистам і спортсменам. Під час Олімпіади 2012 року їх носили Майкл Фелпс, Усейн Болт. Під час матчів НБА їх носив Леброн Джеймс, на сцені Ліл Вейн, Нікі Мінаж, Каньє Вест. І це спрацювало. Люди не просто хотіли навушники, вони хотіли доторкнутися до культури. Beats став символом статусу, молодіжного стилю та успіху. Через 6 років Apple купила бренд за 3 мільярди доларів. І це доводить: коли твій продукт асоціюється з лідерами думок, він стає обов'язковим атрибутом для мас. Висновок простий: правильно підібрані інфлюенсери створюють ефект статусу. Якщо продукт носить зірка, його хочуть всі. Цікавить реклама і маркетинг? Підпишись на Асташова.